Всім привіт! Сьогодні я граю в 99 ночів в лісі. Я забув, що я хотів знімати, і от в мене поки що вже тут другий level костра. Поки я не знімав. О, там вугілля вдалі. Давайте швидко заберемо. Поки ніч не настала. Ні, ну в перший день не нападає він. У мене є фонарик. В першу ніч олень не нападає, в принципі. Так що можна не боятися в перший день. Ні, ну в перший день і вже третій level костра. Так, а це що там заспавнилось домик? А, вони просто на ото от показують. Опа. Там фей. О, ще одна вишка. Ого. Тут два плюс. Ладно, давайте біля костра перечекаємо то. Там сундук. Так, чого так швидко? Я чув звук оленя. А, він там стоїть. Що ти лисий? Плакі-плакі. Або... Ладно, він вже сам сліпиться, якщо костер від нього дуже далеко. Ну, не прям дуже аж так. Ну, далеко, все одно від нього. Це що за звуки вже такі? Краще біля костра побуду. Так, а я все викинув? Ладно, два металу з того вийшло. Один метал і 5 дерева. Ладно, давайте в першу ніжку наробимо. О, якраз день.
99 ночів, напевно, буде поділено на дві частини. Ну, це не точно. Що, давайте спочатку в ту от вишку, то що там далі. Так. Інфо. The plat has today. Ай, ладно. Почекайте, мене щось екран затримка не працює екрану. Так, почекайте, будь ласка. Так, я тут. Воно, напевно, показує на інший. Давайте спочатку той, що вдалі злутаємо. Блін, а тут волк. Ну, вовк. Вовк. Давайте ось тут ще перечекаємо, потім нічку. Опять фонарик. Так, болтик. Тут пусто. Ладно, давайте швидко добіжимо туди. Надіюсь, їсти хватить. А, тут опять фонарики і болтик. Мені потрібен гудсак. Так швидко воно тут заспавнилось. Я відео знімаю. Там хтось мене запрошує <clears throat> в гру якусь. Так, давайте швидше до костра.
О, а в мене оце от в перший раз. Ням, ням, ням. А оце от хай буде. Ще трошки треба. Костра мало. І давайте до костра швидко. Тут багато так тих домиків. Ого, дерево. Я оленя щось сьогодні не бачу. О, там і перша дитина є. Давайте позбираємо. І опять по дерева. Тільки тут вовк охороняє. Так, думаю, хватить. Опа, дім. Ну, це не можна сказати як дім, це більш похоже на якусь будку. Давайте їжі візьмемо. А де кролик?
О, тепер так краще. Так. Ладно, давайте з'їмо то м'яско, то що там. І тут вони не показують, куди йти. Ладно, давайте почекаємо тут. Давайте швидко. Кролика. Фух, і ось тут чекаємо тепер. До речі, чийсь олені ніде нема. До речі, друзі, а чого ось тут не розробили сова? Ладно, до речі, друзі, чого тут не розробили, типу, коли ти до костра доторкаєшся, то в тебе ХП тратиться. Ну, ХП я маю на увазі здоров'я. Чи в тебе не тратиться здоров'я тоді? Так щось не розпрацювали вони. Опа, день. І церква якась.
А церкву я сам не залутаю. Ладно, давайте спочатку на оцього от. Take. Take. Давайте до костра, щоб там вже перечекаємо трошки, щоб мене не вбили. Блін, а їсти хочеться. Ні, ну якщо що, бандажі є. Давайте две дерева наробимо. Трошки. Ладно, патрони поки що не буду збирати, бо в мене нема. Ладно, давайте оцього от залутаємо. Ну, вб'ємо. Ні, друзі, я напевно вже помру так. Ладно, друзі, всім па-па. Бо я би і не зміг виграти це сам. Всім па-па.